Винахід, який змінив хід розвитку медицини, речовина, яка дала надію до цього безнадійно хворим людям. А все почалося зі звичайної неохайності шотландського мікробіолога Олександра Флемінга. Коли він після тривалої відпустки повернувся до своєї лабораторії, то звернув увагу на чашу Петрі, яку, увага, колись забув елементарно помити. Там він побачив плісняву, мікробні колонії навколо якої зникли. Флемінг зрозумів, звичайна пліснява здатна вбивати мікроби, і вивів речовину пеніцилін. Учений одразу поділився дослідженнями зі своїми колегами. У відповідь почув скептичні слова: пеніцилін – речовина нестійка, а вивести потрібну форму майже неможливо. І уже в 39-му році, після нескінченних спроб і розчарувань, учені Ховард Волтер Флорі і Ернест Чейн нарешті завершили справу старшого колеги Флемінга. Їм вдалося отримати декілька грамів коричневого порошку, тобто чистого пеніциліну. І нарешті перший в історії антибіотик так і не був запатентований. Так хотів його автор Олександр Флемінг. Одного разу він сказав: ліки, які рятують життя людей, не повинні служити джерелом прибутків.